Доброго всім дня, підписники і гості каналу. Ось отримала посилку. Близнюк Ніна Анатоліївна. Навіть у нас не зря ми сестрами <laughs> вважаємося, навіть по батькові у нас одно. Радомишль. От зараз покажу, що в ній. Не знаю сама, що вона наложила сюди. Це посилка на подарунок. От. Спасибі їй велике, звісно. Понакладувала, вона понакладувала. Звісно, не попідписувала, мабуть, ж, коли б їй було писати їх там. Ну, це ось брунерка. Це я точно бачу. Це ось. Це біле. Це я не дуже ж розбираюся, ну от красиво ось оце. Варієгатне он. Яке воно. Бачите, яке гарненьке. Так, оце ось. Оце той чебрець, навірно. А це ось, забула, як її називається. Ось така рослинка. Спасибі їй велике. Зараз я піду покажу, а потім поставлю на паузу, піду покажу, де я що посадила, а потім вам покажу, як воно виглядає. Дуже гарно виглядає все. Звісно, прийшло гарно, все вон мокреньке. <clears throat> Так що спасибі, Нілочка, тобі велике. Дай Бог тобі здоров'я і всім нам миру. Ми і сажаємо для миру і для перемоги нашої. Петунії в корзинки вже в той лебеді цвітуть, от зацвітає вже бузок. Той ще не, цей вже ось-ось, а білий уже он розкритий єсть. Цей ще ні. Це дуже червоний буде. Ну, він так от і розкривається, потім він враз розкриється. Він ото сразу он робиться таким, бачите, який? Бачите, який красивий, гляньте, який кущ, який красивий. З двох, з трьох тут бузків. Тут три. Вон, білий вон. А ось ці. Зараз покажу ж рослинки, які я посадила.
Це не можу поняти я ці троянди свої. Ось які вони, це ж вони були прикриті. Я їх не бризкала. А щось із ними ось таке непонятне. Що ж їм треба додати? Не знаю. Не знаю. Що їм додати? А може, ізлишок уже пішов. От ось Нілини. Вон посаджала. То я раніше он саджала, то Світлани не були. Це ось пані Зосіни. Ось такі красотульки. Вон ще буде одна красива розцвітати. Ось вона. Ось вона. Вон, бачите, яка буде теж розцвітати гарно. Вон теж Нілине. Тюльпани тут, ось теж Нілине. Це Світланине. Теж понасаджувала тут їх вон. Тих, це ось ця теж Світланина гвоздика. Так. Ось які тюльпани красиві зараз. Зараз воно холодно, звісно, не так жарко, ну сонечка немає, вони порозкривалися. Ще ж не вечір. Вон вони, бачите, як порозкривалися. Прекрасно. Прекрасно розкрилися. Ще вони, звісно, кущики невеликі, бо що ж там в тому році вони тільки. А, ні, аж у тому, а це ось в тому році посаджений розцвів. Вон манюньке там нема вон ще нічого не буде. Ті вон гарні цвітуть, великі. Я показувала вже, щоб трошки хоч зняти, що. Ну, ось так садок цей виглядає. Там малі ще. Ті, що обрізала повністю, є під корінь же ж вон тільки одростають. Це новенькі там, які посадила, теж тут вони. Ось це посадка прошлорічна. Ну да. Щось їх вітром припалило, видно. Угу. Вітер же ж шальний був. Що далі ж покажу ще, що досадила ж я сьогодні. Ось ця моя, вон вже, дивіться, який красивий килимок. Гляньте. Який. А було нічого було, а зараз уже видно його. Ну, воно вверх не піднімається, воно килимком росте. От. Може, трошки можна його? Ні, вверх ні воно. Воно тільки от килимом росте. А це не знаю що.
Вон рослинка, то я теж не знаю. Абрієта, мабуть, може, та. А то вон варієгатне щось теж. І там етий, то ж тім'ян той. Ну і все. Ось так. Ця гірка у мене ота моя безхозна, взагалі виглядає краще, ніж ті вон. Я її вон на камнях на таких все понасаджувала. Тут одні камні. Я їх викапувала, вон до сих пір вон собираю, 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 собираю на кучки, а потім і відро і виносю. Ну, так як сьогодні в нас було дуже холодно зранку, я трошки пополола і замерзла чогось, і пішла і лягла. А потім отож посилка прийшла, поїхала за посилкою. Так що я сьогодні так нічого майже не робила і посадила оце їх. Ще мускарики там підкупила, теж посадила рядочок. Ну, оце так зараз виглядає воно ще. Ще ніяк, ніяк ще не виглядає, звісно. Це тільки тюльпани оце, які не згоріли тоді позже, почали розцвітати вони зараз. Оце вони тільки і держаться. А ті, та й ті вон, зараз покажу. І там вон. Ось. Теж гарно цвітуть. Хай і простячки, вони мені так подобаються. Вони мені особливо жовті. Тут жовті і білі майже. Червоних тут мало. Хоча було більше, аж туди ж було вон подалі аж. І там було. Де вони ділися, не знаю. Може, що з'їло їх зимою. Не знаю, де вони ділися. Ну, немає їх тих. Ці зразу згоріли, тоді спеклися. О, ну, зараз вони трошки розкрилися, ну трошки є тут. Помилуватися можна ще, звісно. Це не бачу я, що знімаю. Ось ці жовті. Ну, жовті, звісно, красиві, да. Жовті тут не отнять у них цю красу. Отаких теж було багато. Отаких ось теж було багато. Бачите, ці теж непогані вони. Це так, як є. Ось ці такі.
Ось прекрасно, їх в тому році стільки було багато. Гляньте, один тільки. Бачите? Все, а два там, ну той вже там немає. Це ось такі. Теж вони гарні дуже. Привабливі. Ну і все, вон жовті ще там є. Теж по одному. Ну, по одніх тут не було. Тут було вони великими тими. В тому году я знімала, то тут, звісно, було ось піоновидні, отакі були величезні. Ось дивіться, всі, ось, бачите, вони всі вони лежать на землі. Вони не то, їх треба кожного викапувати тепер. Оце трошки прив'януть, я їх повикапую і все. І буду сушити. Посушу, а потім вже восени я їх посаджаю. Це один сорт тут, оце цей круг, оце це. Ось і той он цвіте один, пані Ніли, о, манюнький. А ті ні, а ті не цвітуть. Всі, всі прийнялися, всі прижились, але не цвітуть. Один тільки цвіте. Спасибі, Нілочка, тобі, подруженька, за твій подарок. Хай він приживається, хай ростуть і в тебе, і в мене. Тобі здоров'я великого, благополуччя, тобі, сім'ї твоїй. Це велика в нас праця. Ми займаємося квітами. Ось мускарі ще ось посадила. Там же ж була дядька на базарі, вже додому вже ніс, так він мені віддав їх. Нате, сажайте. Я спросила, по чому. Він каже, вам надо. Кажу, та ну взяла, бо в нього то було їх там у баночці, то що залишилося. Нате так. Ну, я дала п'ятірку. У мене була, то сотня. Він каже, нема у мене сотні здачі. Давайте мені хватить п'ять. Ну, все. Спасибо Богу. Ось які кущі порозросталися, люпина. Гляньте які. Ото величезні. Я ніколи не думала. У мене завжди люпин ріс. Ну такі кущі, чи їх може тут багато в одному, ну я не пойму. Щоб отакий кущ один вирос, він величезний. Ну там тут два куща, він другий менший, а це ось дуже великий же ж він. Тут, мабуть, два чи три там їх може сразу насінини десь получилося. Ну що ж, дівчатка, спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на канал. Ставте лайки, коментуйте.
Заказуйте рослинки в пани Ніли. В неї гарний там сад такий. Це ж у мене трояндовий сад, а в неї і троянди, і все там у неї вже багато років той сад, то, звісно, там. Це у мене тільки цей скільки? 5 років, а це тут. Оце тут 5 років він. Та сторона, ні, тій стороні 8 років. Ну там тільки з них залишилися ото тюльпани. І все. Ці дерева я сюди перенесла тоді, ті бузки. Як тут уже посадила, я їх звідти сюди перенесла. Там бузки були, а ті в мене ж загинули. Штамбові троянди загинули. Ну, не вийшли з зими вони. Один год вони не вийшли з зими. І все, і всі, і шість штук. Що я не робила, вони не вийшли. Так що спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. Я всіх вас люблю, поважаю, майже всіх знаю. Хто коменти пише, я знаю людей, хто звертається до мене, кому я даю поради. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.